Привіт, мої бусинки. Мене звати цьоця Соня. Я цьотушка Натусі своєї. Прийшла на допомогу, тому що є така Людмила Баукова, яку я хочу зробити зіркою Тіктока, Ютуба і всього інтернета, яка написала коментар під відео, де Натуся возмущалась з приводу людей, які не дуже чемно поводяться на вулиці, які харкають, гадять. Вона написала: «Ригня це відео. Робити більше нічого. Тьфу! Людк, а Людк, ти що, рамси попутала, Людка? Ні, ну то, що ти в черзі за розумом не стояла, то 100%, 100%. Але ні, ну ми ж з тобою вже вінтажні жіночки, ми ж вже ж треба ж розуміти, розуміти, розуміти вже треба. Елементарні речі, що треба берегти природу свою для нащадків, для плюсика в кармі. А ти що то робиш? І ще й на кого ти поперла? На мою Натусю? Ти ж розумієш, вона ж пробужденна. В неї ж силіща. Її машини слухаються. Розумієш? Це ж тобі повезло, що я приїхала. Але ще то в тебе трошки розуму залишилось, бо ти видалила свій коментар, але ж я тебе відмічу. Я ж пам'ятаю, як написана в Ютубі твоя назва. І нарешті ти станеш зіркою в Ютубі. Без аватарочки, без підписників. Але я розумію, в тебе дуже така потужна робота, тому що то, що робить Наталочка, то фігня. А то, що робиш ти, це ж так гідно, це так, ну, це просто, це мега робота, мега робота. Тому давай, Людка, ти трошки набирайся розуму, а ми пішли з Наталочкою, поп'ємо кави, тебе пообсуждаємо. Ой, класно! Розумієш? Все, цьоміки. Тримайся там. Сходи, будь ласка, там, займи на наступне життя чергу до Бога за розумом.